Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми аналізуємо події ракетного удару, який росіяни завдали по Одесі увечері двадцять першого березня. Відразу після дев'ятнадцятої тридцяти вечора двадцять першого березня в Одесі оголосили повітряну тривогу. І ця повітряна тривога в Україні була оголошена лише в Одеській області. Вже за кілька хвилин було чутно кілька вибухів. Це росіяни атакували Одесу ракетами. Як повідомили у повітряному командуванні «Південь», ракети росіяни випустили з винищувачів Су тридцять п'ять. Вони у кількості не менше двох одиниць злетіли у повітря з аеродрому Бельбек поблизу окупованого Севастополя. А потім випустили три ракети типу Х п'ятдесят дев'ять вже над морем. Згідно офіційних повідомлень того самого повітряного командування «Південь», дві ракети о дев'ятнадцятій сорок були збиті системою протиповітряної оборони. Однак, як заявив керівник Офісу президента України, ще одну ракету не вдалося збити, і вона влучила у триповерховий житловий будинок. Це гуртожиток на території монастиря Православної церкви Московського патріархату. На місці влучення виникла пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Сам будинок зазнав суттєвих пошкоджень, є четверо поранених. Зауважу, що це перший реальний удар по Одесі за майже останні півроку. До цього останній раз росіяни обстрілювали Одесу ще у вересні та жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли у декілька об'єктів на території міста влучили пару безпілотників іранського виробництва. Інші удари росіян приходилися вже по околицях Одеси, це поза територією міста різноманітні інфраструктурні об'єкти. Можливо також, що для імітації загрози з моря у другій половині дня двадцять першого березня вперше за кілька днів з Севастополя вийшли в море два російські ракетні кораблі у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту. Вони зараз не запускали ракети, однак вони можуть завдати ще одного удару, як по Одесі, так і по будь-якому місту України, у будь-який момент. На цьому поки що все з нашими новинами. Слідкуємо за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. Підписуйтесь на наш канал. До побачення. Слава Україні!